Усім привіт! Сьогодні я приготую неймовірно смачну, малосольну, ароматну скумбрію. Ідеальний варіант, який вам замінить всім відомий оселедець. Приготувавши таку скумбрію власноруч, однозначно зекономите кошти, тому що купити ідентичний в магазині дуже дорого. Готується просто, а результат неперевершений. Для такого рецепту нам потрібно риба, цукор, сіль, оцет, вода та спеції. Починаємо приготування. Все як завжди, дуже просто і неймовірно смачно. Для початку приготуємо маринад, в якому будемо солити скумбрію. На плиту відправляю кастрюлю, вливаю воду, додаю лавровий листок, чорний та духмяний перець горошок, гвоздику та коріандр, теж в зернах. Відразу додаю цукор та сіль. Детальну пропорцію, як завжди, залишу в описі під цим відео. Залишаємо, нехай маринад закипає, а тим часом займемося скумбрією. На рахунок скумбрії, як вам зручно, так і очищайте. Підморожену, чи підтаялу, чи розморожену, абсолютно не принципово. Рибку нам потрібно почистити від нутрощів. Також забираю голову, вичищаю все з середини та позбуваюсь чорних плівок. Маринад закипає. Добавляю оцет, в мене столовий 9%. Перемішую, залишаю прокипіти буквально одну хвилину, після чого вимикаю і залишаю до повного вистигання. Рибка в мене красива, чистенька, зачищена, немає крові, немає чорних плівок, нутрощів. Тепер, як вам подобається, як вам зручно, можете хвостик відрізати, а саму рибку нарізаємо порційно на ось такі шматочки приблизно 2-2,5 см. В принципі, у маринад можна і цілу рибку відправляти, як вам подобається, так і готуйте. Маринад повністю холодний, трішки змінив колір за рахунок того, що спеції в ньому заварилися. Для зручності перекладаю рибку в окрему посудину. Обирайте ту, яка вам зручна. Заливаю рибку холодним маринадом. Залишаю завжди скумбрію на ніч. Ну ось і все. Риба в мене пробула вечір у холодильнику. Вона дуже добре просолилася. Під протічною водою не промиваю. Тут настільки ідеальне збалансування маринаду, що вона вам не буде солоною. Рибку перекладаю у форму. Ось подивіться, яка вона красива. Таку рибу можна відразу і смакувати. Я, в принципі, рекомендую взяти одну невеличку цибулину. Нарізаємо на півкільця. Цибулю трішки ось так руками переминаю, жодних спецій не додаю. Відправляю цибулю поверх рибки, ось так хаотично просто розкидаю. Ви можете приправити будь-якою зеленню, яка вам смакує, А також зверху ось так зовсім трішки поливаю соняшниковою олією. Залишаю рибку на столі буквально на 10-15 хвилин, щоб цибуля пом'якла та віддала свій сік. Після чого подаємо до святкового столу. Така рибка виходить неймовірно ніжною, ароматною і соковитою. Повірте, що таку скумбрію в магазині не купити. Готуйте, тому що направду це дуже смачно і неймовірно просто. Якщо вам сподобався такий рецепт, не забудьте поставити свій лайк. Якщо ви ще не підписалися, підписуйтеся на мій канал. Усім смачного!